Добрий день, любі друзі! От і настав час обламувати лишні пагони винограду. Морози вже в нас закінчилися. Пагонів наросло дуже багато, слава Богу, у нас виноград не замерз. І будемо його тепер обламувати, лишні пагони. Роздивляюся, щоб залишити з хорошими суцвіттями, не виламати лишнього, але й не оставити зайвого. На кущі повинно бути 30-35 пагонів на дорослому. Обламую нижні, ті, що дивляться вниз. Ну, деякі вже розвернулися вверх, то залишаю із суцвіттям великим. Уже їх добре видно. Обламую слабіші двойники, тройники. Повиходили, пооживали усі бруньки на винограді. Запасні, були дуже великі холоди, він отримував великі стреси, але поправиться. Убираємо також усе від самого коріння до рукавів. Воно там не потрібне, буде забирати тільки силу. Це виноград Лора Флора. Сильно не росте, але виносить дуже велику нагрузку. Виноград смачний, грона дуже великі в неї. Дивлюся, щоб не виламати лишнього і не залишити зайвого. Також підв'язую, бо маса зелена наросла, то повідхилялися гілочки. У Лорі вони дуже тоненькі.
Так ми обламала я вже виноград. Залишилося, може, трішки і лишнього залишилося, будемо потім дивитися і лишнє обламаємо. Нехай поки що так побуде. Деяка буде краще рости гілочка, деяка хуже, може ще щось виламаємо. Отакий у нас виноград. Слава Богу, вижив. Тепер будемо обприскувати. Прискаємо ми шавітом, фальконом від кліщів всяких сілкер я взяла. І також свіч. Все в одну бакову суміш. Розколочую добре, заливаємо в балон і будемо бризкати. Бризкаємо добре, щоб промочились всі листочки. І так ми спасаємо виноград наш від хвороб. Треба з усіх сторін обприскувати, нічого, щоб не залишилося на листках. Були холоди, морози, то могли причепитися всякі хвороби. То треба дуже старатися оприскати. Оприскуємо і розу, і виноград, і все, що в нас тут росте. Це виноград Веліс. Дуже гарні грона на краю залишилися. Одна сторона вимерзла, а тут нічого, за тепличкою збереглися. Смачний виноград.
Мені подобається, що він без кісточки, солодкий. Хтось говорить, що він тріщить, в нас він не тріщить. А хоч би й тріщав, я б все одно б його б не викинула, він дуже добрий. До побачення, до скорої зустрічі!